А тепер, коли я привернув вашу увагу, користувачі Reddit відповідають. Яка маркетингова стратегія була найбільш ефективною за всю історію компанії? Одна ріелторська компанія взяла купу мушель, нанесла на них свій логотип і розклала вздовж берегової лінії якраз в той час, коли колонія крабів-самітників виходила шукати собі нові домівки. Краби підібрали брендовані мушлі і повернулися назад в океан. Вони зняли цю подію на відео і зняли рекламний ролик про те, як допоможуть вам знайти свій новий дім. Геніально! Одного разу Теодор Барнум виступав із жінкою на ім'я Хет, якій нібито було 160 років, і яка була нянькою Джорджа Вашингтона. Щоб збільшити продажі квитків, він надсилав образливі анонімні листи редакторам газет у кожному місті, де виступала Хет, в яких стверджував, що виступ був фальшивим і їй насправді не було 160 років. Це викликало суперечки, і люди приходили і купували квитки, щоб вирішити для себе. Коли Кока-Кола розмістила імена людей на пляшках, це було геніальним рішенням. У 90-х роках справи у Пепсі на Філіппінах йшли не дуже добре, тому вони придумали щось під назвою «Цифрова лихоманка». Це була звичайна пляшка Пепсі, але на зворотному боці кришки був номер. Щовечора по телевізору хтось зачитував номери переможців, і люди з відповідним номером вигравали від кількох доларів до приблизно 1 мільйона доларів. У той час це було дуже популярно, тому що багато людей страждали від бідності. На жаль, через кілька років сталася подія, яка отримала назву «Інцидент 349». Число, яке мало виграти 1 мільйон доларів, через комп'ютерну помилку або щось подібне було випущено занадто багато. Тисячі людей почали протестувати, бо хотіли отримати свої гроші, що призвело до припинення лихоманки чисел. Діамантова індустрія. Вони поєднали діаманти із помолвками та зробили багато інших цікавих речей. Вони переконали світ, що діаманти – це велика рідкість, а не щось жалюгідне. Це просто неймовірно. Звісно, зараз багато хто здогадався про цю аферу. Також слід враховувати, що штучні діаманти, які виглядають так само красиво, коштують в рази менше, тому що вони не є дикими діамантами. Ще дуже давно я пам'ятаю першу і на довгий час єдину кросоверну рекламу, і вона була геніальною. Ви думаєте, що дивитеся рекламу пластівців Трікс, і тут кролик краде миску з пластівцями Трікс і тікає, але після кількох поворотів він огинає кущ і йому вдається втекти з мискою пластівців. Але потім він опускає очі і похмуро дивиться на миску в руках, а на екрані з'являється повідомлення. «Маєте молоко?»
Я реготав до сліз. Нова кола. Заберіть давно улюблений смак Кока-Коли і замініть його на підробку, що за смаком нагадує Пепсі. Після кількох місяців позбавлення населення Кока-Коли повернути її під назвою Coca-Cola Classic і заробити мільйони. Я дуже сумніваюся, що це було заплановано саме так, оскільки New Coke була великою помилкою, але врешті-решт вона фактично збільшила продажі Coke Classic, тож забавно думати, що все це було великою маркетинговою змовою. У 90-х роках компанія R. J. Reynolds, сигарети Camel, запустила рекламну кампанію з Джо Кемелом. Вона була настільки успішною, що дослідження показали, що у шестирічному віці майже стільки ж дітей могли пов'язати Джо Кемела з сигаретами, скільки Мікі Мауса з Діснеєм. Привчити абсолютно нове покоління дітей до нікотинової залежності, рекламуючи вейпи та джули як безпечну альтернативу сигаретам і випускаючи тонни веселих фруктових смаків на додачу до них. Тютюнові компанії злі, але геніальні. Реклама Old Spice розповідає про те, як міг би пахнути ваш чоловік, якби користувався Old Spice. Вони з'ясували, що багато засобів для миття тіла для чоловіків купують жінки. Тож вони звернулися з рекламою безпосередньо до жінок. Ребрендинг лінійки продуктів, які були відомі як те, що носить ваш дідусь, до неймовірно сексуальних. У 90-х роках компанія Pfizer створила силденафіл як засіб для лікування гіпертонії та гірської хвороби. Передбачалося, що його продаватимуть альпіністам або людям, які мають труднощі з пристосуванням до висоти. Дія препарату полягала у збільшенні кровотоку та надходженні більшої кількості кисню в організм. Однак одним із незвичних побічних ефектів силденафілу було те, що збільшення кровотоку призводило до масових неконтрольованих ерекцій у чоловіків, які його приймали. Вчені намагалися вирішити цю проблему, намагалися применшити серйозність цього побічного ефекту в клінічних випробуваннях, але потім вирішили: замість того, щоб підкорити ерекцію, вони приймуть ерекцію. Сьогодні силденафіл все ще широко використовується серед тих, хто підкорює екстремальні висоти. Але замість того, щоб називати його оригінальною назвою, вони стали називати його ім'ям, яке закріпилося в американській рекламі завдяки дико прибутковому маркетинговому ходу компанії Pfizer. Маленька синя пігулка під назвою Viagra. Оригінальна реклама iPod від Apple. Майже всі ідеї Стіва Джобса були надзвичайно геніальними маркетинговими стратегіями. Його ранні продукти були на рівні з багатьма іншими, набагато дешевшими варіантами. Але спосіб їх просування на ринку перетворив їх на символи статусу.
Потім з'явився iPhone, і це було схоже на iPod, з якого можна було дзвонити. Я маю на увазі, що вони роблять свої телефони з меншими можливостями кастомізації та потужності, ніж їхні Android-побратими, і беруть за них більше грошей. Нове твердження Apple неможливо зламати – це також значною мірою маркетингова стратегія. Звичайно, вони трохи більш захищені, але ніщо не є повністю захищеним. Nike на Олімпіаді 1996 року. Вони фактично викупили майже всі білборди в Атланті, надали спортсменам взуття та екіпіровку, поставили офіційний намет в Олімпійському селищі. Компанія Reebok витратила понад 50 мільйонів доларів, щоб стати офіційним олімпійським спонсором. На кожному кадрі з відкритих майданчиків на телебаченні був логотип Nike. Кожен відкритий забіг, марафон, велогонка тощо супроводжувався логотипами Nike на задньому плані. Найкращий випадок маркетингу з використанням концепції засідки за останній час призвів до значних змін у маркетингових правилах Олімпіади. Є багато хороших прикладів. Я хотів би відзначити Ягермайстер у США. Вони взяли лікер, який у Німеччині мав репутацію чогось, що люди похилого віку час від часу випивають після вечері, і перетворили його на невід'ємний коктейль для вечірок барів у США. Мішелін створює путівник Мішелін, щоб продавати шині. Компанія Мішелін, виробник шин, з'ясувала, що багаті люди мають автомобілі, але не їздять на них достатньо, щоб зношувати шини. Тож вони вирішили вигадати причину і почали публікувати путівник найкращих розкішних місць для відвідування та харчування. Моїм улюбленим прикладом блискучого маркетингу є Coke, але не ребрендинг, про який, як я бачу, вже згадували в коментарях. Кінотеатри. Не знаю, як хтось інший, але я ніколи жодного разу не був у кінотеатрі і не бачив реклами жодного іншого напою, окрім Кока-Коли. Поєднання попкорну, Кока-Коли та кіно було геніальною ідеєю, яка досі працює. Я можу навести два приклади. Першою була відома реклама Hershey's Kisses, яку показують на Різдво в США. Очевидно, керівник Hershey's не хотів робити різдвяну рекламу і виділив на проект лише бюджет у розмірі шнурків для взуття, який їм вдалося використати. Використавши лише 11 Hershey's Kisses та звук хору дзвонів, що грає We Wish You a Merry Christmas, вони створили короткий і щирий рекламний ролик, який досить ефективно доніс свою ідею до глядача. Він транслювався щороку на Різдво з 1989 року і був однією з найтриваліших рекламних кампаній в країні, доки не був перероблений у 2012 році з використанням комп'ютерної графіки. У Великій Британії відома рекламна кампанія, присвячена продуктам лінійки «Охо», порошку для підливи, бульйонних кубиків і гранул.
Але рекламне агентство зробило це так, ніби це була серія короткометражних драм про сім'ю, випускаючи їх безперервно протягом більше 10 років у Великій Британії. Родини ставали інвесторами екранної історії, яка тривала роками, доки сюжетна лінія не закінчувалася тим, що екранна сім'я з'їжджала зі свого будинку. Насправді, коли акторка, яка грала матір, померла, це потрапило в заголовки британських газет. Вони також повернули найвідомішу різдвяну рекламу того року і показали її під час рекламної паузи різдвяного епізоду вулиці Коронації, одного з найприбутковіших рекламних роликів свята, виключно як данину пам'яті про неї. Місцева сантехнічна компанія проводила конкурс, в якому людина з найстарішим водонагрівачем вигравала безкоштовний водонагрівач. Потрібно було лише надіслати їм фотографію. Ви замінюєте один старий водонагрівач і отримуєте безкоштовний список контактів, які мають дійсно старі водонагрівачі. Я був дуже вражений. Пригадую, як компанія Aquafresh подвоїла продажі зубної пасти, просто розмістивши в рекламі зображення більшої, ніж потрібно, порції зубної пасти з маленькою петелькою, яку наносять на зубну щітку. Насправді ж потрібна набагато менша кількість. Перший паранормальне явище спочатку мав вийти в обмежений кінотеатральний прокат, але з'явилася онлайн-петиція, щоб випустити його в широкий прокат. На сторінці петиції був лічильник для всіх підписів у режимі реального часу. Це була величезна кількість, яка постійно зростала, зростала і зростала на ваших очах, немов годинник боргу США. Врешті-решт підписів набралося достатньо, і фільм вийшов у широкий прокат за народним попитом. Але, як виявилося, лічильник на сторінці петиції був просто функцією JavaScript, яка змушувала його збільшуватися через довільні проміжки часу, і ніхто насправді не підписував нічого. Фільм завжди збирався потрапити в кінотеатри, але фейкова петиція дозволила їм висловити, наскільки затребуваним був фільм.